Для мене є великою честю мати можливість сьогодні звернутися до вас на цьому заході, адже, напевно, найбільша честь взагалі для особистості, для суднобудівника в Миколаєві — це зробити настільки значний вклад в багату, без перебільшень, суднобудівну історію нашого міста, аби бути представленим в цьому музеї, дійсно одному з символів нашого міста і регіону. Я хотів би відзначити, в додаток до того, що вже сказав мій колега, і в додаток до того, що, я думаю, ви всі чули неодноразово про Олексія Опанасовича, адже це була видатна особистість, до якої постійно була увага. Хотів би додати, що це дійсно була людина надзвичайних якостей. Хотів би відмітити його безмежний управлінський талант, талант, який дозволяв йому створювати надзвичайні, неочікувані, де в чому геніальні речі, втілювати проекти, про які багато хто боявся навіть подумати, одним з яких без перебільшення є проект з відродження суднобудівництва в Миколаєві, судноплавства на Дніпрі та Південному Бузі. Вдумайтесь тільки, наскільки людина була здатна перевертати все навколо себе і розвертати в інший бік історію. Сьогодні ми згадали вже так будівництво терміналу в Миколаєві, яке закінчилось у 2003-2004 році. Я вам просто проілюструю це з точки зору торгівлі, якою я займаюсь, з точки зору цифр, які вражають особисто мене. У 2003 році Україна експортувала на зовнішній ринок 2,5 мільйони тонн кукурудзи. Після того, як Нібулон збудував в Миколаєві сучасне підприємство, яке змогло гарантувати поставки на зовнішні ринки товару найвищої якості, в найкоротші строки, на найвищому рівні організовувати ці поставки, почалось бурхливий розвиток аграрної галузі саме в напрямку виробництва кукурудзи. Почалось зростання ефективності цього виробництва, почалась популяризація виробництва цієї культури по всій Україні. І вже в поточному році, минулих пару років, Україна експортує більш ніж 30 мільйонів тонн кукурудзи. Тобто більш ніж 10 разів вдалося підвищити валовий збір і експорт цієї культури, за рахунок чого фермерські господарства вижили в надскладний період трансформації економіки країни і самої країни. Галузь загалом вижила, вижила сільська місцевість. Це все дотичні результати тих рішень, тих ідей, які Олексій Опанасович мав, приймав і втілював в життя. При цьому він був людиною надзвичайно гармонійною як особистість, і цю гармонію намагався завжди Витримувати в усьому все, що він робив, власне. Тобто інтереси бізнесу, що б ми не робили, інтереси бізнесу мали бути зважені з інтересами громади. Що б ми не робили, потреби індустріального промислового виробництва мали бути зважені потребами екології. Так? Проект з відновлення судноплавства — одна з основних, насправді, цілей Олексія Опанасовича, яку він вкладав, коли реалізовував цей проект. Це було зняти вантажівки з доріг, це було зменшити викид СО2, це був для нього шлях зробити Україну більш чистою, більш ефективною, як в економічному плані, так і в плані екологічному, наприклад. Або ми можемо згадати ту широку масштабну програму, яку компанія за керівництвом Олексія Опанасовича впровадила в Миколаєві в медичній сфері міста під час пандемії коронавірусу. Теж багато хто сумнівався взагалі, що можливо в короткі строки зробити щось, що дійсно змінить ситуацію. Але нам вдалося, вважаю, досягти надзвичайних результатів і створити в Миколаєві дійсно самодостатню систему медичну від діагностування до лікування, до підтримки хворих. Тому хотілося б, аби нові покоління, молодь знали про Олексія Опанасовича, знали про його досягнення, надихалися ними найголовніше. Розуміли, що якщо ти віриш в необхідність, в правильність ідеї і віриш в можливість її реалізації, то ти можеш досягти чого завгодно. Це те, що він завжди намагався донести і нам, як колективу, і, в принципі, молоді, людям з інших компаній, з якими він спілкувався. І хотілося б, звісно, аби була така можливість, аби побачити, як колись дитина скаже: «Мама, а що це за вулиця Вадатурського, хто це такий був?» А мама візьме йому і розкаже про Олексія Опанасовича. А дитина потім піде в музей, подивиться виставку, дізнається більше або пошукає в інтернеті. Тому я дійсно, як і Богдан, сподіваюся від імені колективу, що та ініціатива, яка на сьогодні існує по перейменуванню вулиці Фалеївської в вулицю Олексія Вадатурського, вона буде підтримана громадою і матиме своє логічне завершення. Адже саме на цій вулиці знаходиться перший офіс компанії, там вона була заснована, і багато десятків кілометрів саме по цій вулиці Олексій Опанасович пройшов до свого успіху і до тих результатів, які він досяг. Дякую вам за увагу.